Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову мене давно не було, правда? Два дні чи три дні. Боже, в нас така гроза пролила, в нас така гроза пролила, і зараз такий вітер. Дивіться, все гне, все поламало, все погнуло, буряни позаростали. Страшне, що робиться. І такий вітер, що робити нічого такого не може. Не може. Хоч не видно сонця, але вітер страшний. Треба квітки пообрізувати, а я зранку все маю якусь роботу. Все якусь маю роботу. Отак. І не можу ніяк я справитися. Подивіться, яка у мене краса. Боже, я сама любуюсь і вам цілий час себе показую. І вам показую. Або парить, зараз так припарую, буде дощ. Буде дощ, мої хороші. Ой, ой, багато хочеться сказати. Дивіться, які файні чорнобривці. М-м, красота. А чисто пропадали. Винесла їх сюди на сонце, і вони вже відходять, робляться краще. Всім вітання, мої солодкі, всім вітання. Боже, я така чорна, до себе сама не годна привикнути. Що вам хочу сказати? Крилі забрали майже всі. Майже всі. Виросли крилі, позабирали, лишили одинадцять штук, навіть вам не показувала, а тридцять одна, тридцять одна. Всі забрали, всі забрали. Не треба, повиростали, все лишнє, так що всі позабирали. Дуже файно, дуже файно. Все вже вони вже в морозилці, нічого поки що не робили. Жара, сильна жара, буде холодніше, тоді будемо щось з ними робити. Маю їхати до міста. Чоловік вигнав машину, маю їхати до міста. Трава росте, розумієте, зі скоростю звука, я кажу. Ота гортензія, дивіться. Дивіться, яка краса, подивіться, як то файно. Ще вам потім покажу трошки пізніше другу таку, що в кольорі, в кольорі її достатньо, напевно, що кисню. Як я так хочу швидко все сказати, і мені не виходить. Тут нічого не зробила. Ця не буде цвісти цього року. Ой. Чоловік косить. Косить, просто так все скошує на, на терміті, бо то вже квітки. Видите? То вже все у квітках, того всього нічого не треба. І крилі не будемо тримати. Ще ті доростуть, і крилі тримати ми не будемо. То все треба вивозити. Коротше, все викошує. Ну, отак. Машина ще несправна. Ще несправна, але їду. Це було у мене, скажіть, як це ще називає, не цвіло, хмара років. З цього року перший раз зацвіло.
Його обрізала, воно вже, вже вилося, Бог знає, куди все обрізала, обрізала, а цього року воно зацвіло. В людей є, в людей є вже таке величезне, а тут таке, мені не дуже його й треба. Що вам сказати, їздила, їздила з персиками. Персики в нас по сто гривень кілограм. Продала всі. Не знаю, наскільки я продала, але продала, щось не пам'ятаю, до трьох тисяч. Не мала багато, але персики м'які е, були, бо того ж переспілі, так як, ну, вже, може, другі такі, то вже не будуть такі переспілі, а ті були переспілі. Не знаю, не дивилися, бо в нас в суботу, е, в суботу, в суботу, в другій половині дня ще такий був град, такий був град, що було біло. Ну, от так, так, так вже блискало, гриміло, що було чисто біло. Так? <laughs> Так. Покажу вам, що цибулю вспіли, вспіли вибрати. Цибулі хмара. В цибулі є хмара, ви розумієте? І ще й така велика цибулиска, ще й така велика цибулиска, от той весь, та вся кімната, весь той закамарок і все сюди. Ну, пис цибулі. На базарі цибулі в нас по двадцять гривень. Ну, тут, знаєте, тут таке е, буде для нас, е, для всіх. Для всіх. Кому зможу, тому буду роздавати, давати, хоч дочка моя каже, так дуже добре. Е, нащо, нащо садити, як, як є кому дати. Чесник також перебрали чесник. Видите, скільки дрібного такого. Ну, та треба буде його десь виправити. І сей буду продавати, а там ні, ну той кращий, то вже попідвішували, пов'язали в'язками. Його теж можна буде обрізати так, знаєте, ті від цих всіх корінів, щоб продати. Але будемо продавати чесник. Бо то лишній, хмара чеснику, а він весь лишній. Так? Ой, все лишнє, все лишнє. Всього є і все лишнє. Знаєте, хочу вам сказати, певне, з двадцять бочок би було налило, а може і більше, як такий дощ лив. І цієї ночі цілу ніч дощ лив, цілу ніч лило, лило, лило. Не то, що, не то, що падав, а лив, просто лив. Тут собі говорю, персик. От персики є, а я не їм, але от щось хочу персика захотіла. Сливки будуть. Ще будуть у нас сливки. Ну, ще будуть сливки. Файно, най будуть, най будуть, най все буде, добре, що погродить, добре, що погродить, все то-то.
<laughs> Отаке во все. То. Не знаю, не виносили, не виносили з ту сітку ті цеплі, та вони там так і сидять. Ну, бо то хмари переходять і думаю, що може буде дощ. Того нічого то звідти там не виносили. А це вже все росте помалу. На, як сказати вам, була на базарі, не знаю, по чому у вас, хтось мені може напише, але в нас зерна не було на базарі зовсім. Скажу вам, що не було зовсім, зовсім не було на базарі зерна. От зовсім не було. Не знаю від чого, чи від того, що чекають на ціну нового врожаю, чи що, я не знаю. Не знаю, мої хороші, що чекають, але не було. Мала купити, не купила, не купила взагалі. Тим купила корму, тим дрібним, тим, тим всім дрібним, але ой-ой-ой, щось мене вкусило, якась мураха, певне, мене вкусила. Ну, ви видите, що то за мурашки? І мурашки сидять. <laughs> Мурашки в ті пе... І мурашки в ті персики. Так, так. Знаєте, о, скажу вам, подивіться, як вже мурахи, подивіться, як тут мурахи. Ну. А персики по сто гривень, казала вам, персики по сто гривень. Е, ще трохи маємо з цієї частини, що, що тепер доспіли, а є ще ті пізніші. Ну, пізніші, то, то є пізніші. І так само, вони так швидко, ну, добре, все добре, але це треба під персиками жити і їх вовремя, вовремя кожен день пильнувати і кожен день їх забирати. Або мати такі холодильники, щоб вони в холодильниках е, там трохи зберігались. Бо інакше ніяк. Видите? А цей пізніше. Ось цей трошки пізніше. Він ще наростає, і він чуть пізніше. Так само його є досить такий зародив, але він трошечки пізніше. Він такий физ зародив цей персик. Ну, але буде. З'їла персик і, і ціла, знаєте, оціла і руки, і <laughs> ціла морда, все в сокове. Страшне. Дуже сочні. Ну, добрі, сочні, ну, але, ну, але не можна з ними так, щоб справитися. Я не знаю, якби мав всі одного, одного сорту, щоб в один раз вони доспіли, то би всі пропали. То би всі пропали. Вони так і так в нас трохи більше пропало. Трохи більше в нас пропало. Видите? А ці ще пізніше, оці ще пізніше. Отаких, отаких маємо. Я що, один урвала і вже, і вже не більше. Ой-ой-ой, вже більше не йшла в той бік, але піду. Піду ще урву собі. Іменно собі. Ой, цей пізніший, цей пізніший такий.
О, о, о. Все й не знаю. Ну, от їх би здалося вже обірвати. От, ну, а куди їх обірвати? Нині лише понеділок. Куди їх обірвати? От вже не є. Ой, ой, вже, вже не є. І куди їх обірвати? А? Куди? На куди їх обірвати? Не знаю. Може, на малий базар поїду. Може, поїду на малий базар. Вивезу. Аби продала. Урвала собі ще два. Треба буде урвати собі на тарілку, щоб на, принести, принести на стіл. Кажу вам, там жовті квітки. Ой, які в мене жовті квітки файні зацвіли. Видите? Видите, які кущики файно поцвіли? А так дощ лив, що все поламав. Огірки є вже. Вже маємо огірки. П'ять чи шість огірків, але вже тих ой-ой, корчиків, але маємо огірки. Ну і стеліся тут як хочете. Дивіться, я вам покажу флоксу, якого кольору, що я привезла з Польщі. Видите, як вона зацвіла, якого кольору файного? Там показувала повністю червоний, а воно якесь таке насичене розове. Але файне, я на базарі в нас таких не виділа. Файний колір, файний. Ну, в город не влізеш. В город не влізеш. М? Ой. Щоби зробити якийсь лад. Ще якісь лілії мають цвісти, навіть не знаю, що це за лілія ще має цвісти якась. Не пам'ятаю. Лілії взагалі-то вже повідцвітали в мене. Умилася в бочці, з'їла ще чотири персики в бочці, вмилася. <laughs> А що робити? Ми люди з села, ми сільські. Нам так пасує. <laughs> Нам так пасує. Тут ті флокси, видите, такий кущ білий. Має розовий, але трошки е, ну, світліший. То, що я купила, то, то краще. Зараз вам покажу, зараз вам покажу тут гортензію, як файно цвіте. Так, е, е, сиренєва і розова. Я покажу. Дивіться, видите? Видите, як цвітуть? Це тут в мене за хату. І ще буде цвісти, бо ще пуп'яночки маленькі є. Видите, як файно цвіте? І з того боку. Красота. Дивіться, яка красота. Я лиш ходжу і любуюся. Лиш ходжу і любуюся цією красотою. Угу. Може, він сі розросте цей кущ на великий, знаєте? Я так думаю. Це той кущ, що мені м, з Польщі, з Польщі дочка привезла, що син був купив.
Отакий. Там в них, боже, такі корчаги величезні, такі корчаги величезні, що я аж не знаю. Дуже мені подобається, от дуже мені подобається. З мене сто потів стекло, поки я з вами тут на дворі. Сто потів, чесне слово. От така погода. От така погода. І тут та деревовидна ще цвіте. Дуже має багато тих опуплінків цвіту, але немає, немає, не росте ще. Вони дуже, дуже тяжко вони, щоб вони наростали. Знаєте, щоб ті цибулі наростали. Цвіте одним пагоном, одним пагоном. Мені не подобається таке. Я купила, бо я хотіла, дала великі гроші, але воно мені ще не подобається. Зараз я вам покажу. Бачите? Бачите? А, така лілія. Тут я не пам'ятаю, чи я їх так вже її прив'язували вже зі всіх боків. О, чи я її е, так два пагони купила, чи воно, чи ні, один купила пагін, один наріс лише. Але видите, як має багато ще пуплінків і як вона цвіте. Але не пахне, не пахне, бо як пахне, о, чекайте, я зараз понюхаю, бо як пахне, то пахне на ціле, на ціле, ні, не пахне, зовсім не пахне. Ну, файна квітка, ніби файна квітка, але не пахне. М-м. І то, що вона дуже величезна, вона вище мене, вона десь має метр сімдесят. Ось таке во. Ну, буду видіти, буду видіти, напевно, тут буде, може воно наросте таким великим е, кущем, не знаю. Пропало тут кілька, але може все наросте. Все, мої дорогенькі, маю їхати, маю їхати до міста, маю зайти ще в податкову, віднести там папери, бо я проплатила все, а ще треба до них занести, бо вони ж будуть зараз тебе мучити і мучити. Там хотіла помити на тій е, веранді після того дощу. Ну, може, зараз помию, може, зараз помию, а тоді буду збиратися. І поїду. З коліжанкою маю здибатися. З коліжанкою їй теж треба до міста. Подивимося з коліжанкою, може, ще щось вам знімемо. І покажу. Я не знаю, чи ще у вас так то все заростає, заростає, заростає тим всім. Слухай, тут так вже все поснувало павутині, що страшне. Страшне, страшне. Павутині снує так страшенно. Я не знаю навіть, що це таке. Ходи, ходи, кожного тижня ходи, обмітай, обмивай, якесь чисте диво. Я навіть не знаю, що з цим робити. Може, в когось не так, а в мене то страшне, що це робить. І знов я такі свої буряни тут поскладала. А де подіти їх?
Ну, таке во. На землі не будеш тримати цілий час. Хочеш, щоб то було десь. А то ті дощі забивають. А що вже не буде дощу? Не знаю, що з цим робити.
Мені та машина мішає, ти знаєш?
Машина мішає?
Ну а що?
А, а куди її подіти? Їхати вже?
Так.
Добре. Добре, зараз буду їхати. А ти що, не йдеш, не йдеш туди в сад? Дальше.
А тут цей кавалок що? Лису?
Ну, все одно я в цей момент вже не їду. Все одно в цей момент не їду.
Ну ти я собі відкрий ворота на подвір'я заїхав.
На подвір'я заїхати.
Ну а що? Я поїхав, я туди не і прибирав.
Ну, добре. Ну, добре, йду заїду. То заїду на подвір'я. Кричить на мене. Все, трохи помила, повісувала вже, аби було перейти. Трохи помила, позабирала то. Це кожен раз це сі хоче робити. І тепер ще підзамітаю трошечки тут, о, все. І все. І все. Поїду до міста, а тоді приїду і щось тут друге робити. Добре. Знаєте, коло цієї хати роботи кожен день. І в хаті, і коло хати. Отак би більше нічого не робив, лишень крутився в хаті. І тут по подвір'ю то роботи даш мати, що змучишся, що тобі нічого не схочеться до вечора. Так всі наробиш. Так, правду вам кажу. Правду вам кажу. Тут нема, я навіть, ну, я не жалуюся, але я вам скажу, що я навіть не сідаю. І хіба сідаю, що може людям щось там напишу. А, а так нема ні, ні сидження, ні лежання. Не знаю навіть, не знаю. От десь кинулися вроді гриби. А, не вроді, а так кинулися гриби, бо люди ходять на гриби. А я, по-перше, не годна, по-друге, я не маю з ким. І я дуже люблю збирати. От я дуже люблю збирати. І хочу поїхати. Але я не маю, по-перше, ще й часу. Ще й не маю часу. А дочка моя каже, а що ти поїдеш? Ми маємо ще у підвалі закриті гриби, їм вже по три роки ніхто не їсть, вже треба викинути. Поїдеш, щоб свіжі стояли, закрити їх. Ну, отако. Вчора на базарі дали мені, не вчора, в суботу дали мені грибів. От дали. Такі добрі мої знайомі, вони торгували і торгували грибами. І дали мені. Я усмажила.
І вчора е, була дочка з Ромком, і ми і з'їли. І я з'їла, то мене цілу ніч піджелудочна боліла. Ну, але я люблю збирати, знаєте, я так кажу, я люблю сам процес. Я не так люблю е, вже то, то їсти, як я люблю сам процес збирати. Так. Ой, якесь таке ж палке сонце. Добре, мої дорогенькі, буду я їхати. Буду я їхати, або ще заїду на Укрпошту, відправлю посилочку жінці і, і в ту податкову зайду. Добре, на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.